Я вийду перше, а ти почекай, поки адміністратор відвернеться. Зустрінемося на вулиці. Тікай, тікай, тікай! У мене тільки одне серце. Пожалій мене. Я більше не можу. Нам потрібна перерва. Ел, прошу тебе. Не йди від мене. Мені просто треба зникнути. Я її бачив нещодавно. Говорив з нею? Ні. Не заговорив до неї? Ні, вона була далеко. Поспішала на заняття. Гей hey, рікбі. Стій, я ще нічого не сказав, а ти вже тікаєш. Про що я тебе просила, Конор. Лише секунду. У тебе було достатньо секунд. Дай мені спокій. От і добре. Роби що хочеш. Конор. Я хотів сказати щось хороше. Щось, щоб вирішило усі наші проблеми і все стало на свої місця. Але забув, що саме. Skepsko. Рятуй себе, Ел. Я могла б. Так чому ти досі тут? Світ здавався безмежно. Здавався. Він і є безмежно. Чому ми закохуємося саме в цю людину, а не в іншу? У кожному призначено свого мучителя. I love you. I love you.